У травні місяці ми повинні відкрити другу дошкільну групу. І ми зробили все для неї. Але діткам нашим не судилося бути.
Будівля ліцею в селі Велика Костромка серйозно постраждала від вибухової хвилі. Її спричинив прильот російського снаряду по поруч розташованій будівлі спортзалу. Останній просто перестав існувати. Там, де діти займались фізичним вихованням, тепер гори цегли, шматків бетону та понівеченої арматури. Всього в ліцеї сто вісімдесят учнів. Вони наразі навчаються дистанційно.
Підло у першу годину ночі, десять хвилин, в селі в нашому пролунали два величезні вибухи. Ми думали, що все-таки нашу школу обійде. Але вже півдругої ми були в школі. Ми побачили, що немає правої частини школи, немає кабінетів, немає переходу, немає наших кабінетів перших, четвертих класів.
Якщо біля входу до навчального закладу картинка руйнувань одна, то якщо підійти трохи ближче, з іншого ракурсу, вона постає зовсім апокаліптичною. Один з останніх прильотів від російських чужинців ось ви можете спостерігати просто за моєю спиною. Вночі одинадцятого жовтня загарбники денацифікували успішно спортивну залу цього навчального закладу. Тож тут тепер просто груди битої цегли та різного будівельного мотлуху. В крилі будівлі, де приміщення для дошкільнят, Наталя Миколаївна показує, якого лиха наробив нічний прильот російського снаряду. Найменше постраждала ігрова кімната, в інших геть немає вікон, пошкоджена стеля та підлога, розкидані меблі.
Навіть ще дітки не були, ось у слідуючий кабінет, у нас ось ремонт буквально доробляли перед війною, навіть вони ще хлопці тут були перед війною, то там і стеля впала, і вікна повиносило.
Тут планували виконати весь обсяг ремонтних робіт в кімнатах для дошкільнят першого березня, але широкомасштабне вторгнення Росії відклало цей процес. А тепер і зовсім чужинці зруйнували кропітку працю будівельників. За сім місяців селяни вже мають свої укриття, де сховатись. Для однорічного Тимурчика підвал не є дивиною.
Жили в підвалі на даний час, коли були обстріли. П'ять місяців назад квартира постраждала, осталася без вікон, без дверей, без світла, без газу, без нічого. Ну, з маленьким були в підвалі, оберігали як могли.
В двоповерхівці Катерини з шістнадцяти квартир тільки в трьох проживають власники. Всі інші досі перебувають в евакуації, в Кривому Розі, в інших містах чи за кордоном. Тут сліди від війни мінімальні – листи фанери та плівка у вікнах, невеликі цятки на стінах від осколків. Але є місця, де росіяни наробили куди більше лиха.
тридцятого червня пряме попадання, одна ракета і все зруйновано за один раз.
Чоловік обробляє землю на орендованій площі в сто гектарів, де вирощує зернові культури. Винаймав двадцять років будівлю, де зберігав все для роботи – транспорт, техніку, посівний матеріал. Все згоріло в одну мить після прильоту російської ракети. Сума збитків сягає до семи мільйонів гривень.
Ну, все, що на двадцять, за двадцять років придбав, можна сказати, працюючи на цьому підприємстві. Ви знаєте, обстріли з, з кінця квітня, отак вокруг мого підприємства, в радіусі чи в діаметрі десь кілометр-півтора, сюди нічого не прилітало, не приходило нічого.
До початку широкомасштабного вторгнення Р Ф в Україну у Великій Костромці мешкало близько тисячі вісімсот осіб, наразі вісімсот. Через обстріли в селі за сім місяців загинули четверо та отримали поранення шестеро цивільних.
В нашому населеному пункті села Велика Костромка повністю зруйновані чотири будинки житлових. Частково зруйновано більше ста будинків та квартир.
Зараз до Великої Костромки поступово повертаються місцеві мешканці. Ситуація значно стабілізувалась, адже завдяки контрнаступу Збройних сил України ворога відсунули вглиб тимчасово окупованої Херсонщини на двадцять-тридцять кілометрів. І до села вже не достає ствольна артилерія. Олександр Фефілатьєв, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.